Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ось такого красивого і дуже смачного тортика, який я зробила на день народження моєї донечки. Тут у мене п'ять яєць, додаю пакетик ванільного цукру і збиваю до легкої пінки. Потім додаю частинами двісті грамів цукру і збиваю, поки маса не збільшиться в об'ємі і не побіліє. Додаю сто двадцять п'ять мілілітрів молока, сто мілілітрів олії і дрібку солі. І перемішую все міксером. Довго збивати не треба. Окремо змішую сухі інгредієнти: двісті п'ятдесят грамів борошна, сорок грамів какао і десять грамів розпушувача. Залишилося ще раз добре перемішати міксером, щоб все об'єдналось. Так як це тісто рідке, то дно форми я обгортую двома шарами фольги. І форму обов'язково змащую рослинною олією. Випікаю при температурі сто сімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовність бісквіта перевіряю дерев'яною шпажкою, вона повинна виходити із тіста сухою. Форма зараз у мене двадцять шість сантиметрів, цей торт буде великий. Витягую його з форми і даю трохи охолонути, а тим часом займуся фруктами. Нарізаю невеличкими шматочками ананаси, їх знадобиться приблизно сто п'ятдесят-двісті грамів. Те саме роблю з чорносливом, у мене його теж сто п'ятдесят грамів. Кількість і вагу фруктів ви можете використати за своїм бажанням. Але бажано, щоб вони були всі або свіжі, або консервовані, щоб вони не домінували, а доповнювали один одного. Ще мені знадобиться стакан консервованої вишні без кісточок, це приблизно двісті грамів. Подивіться, який м'який і водночас пружній вийшов бісквіт. Ділю його на три частини. Для крему я беру двісті грамів сметани, додаю сто грамів цукру і один пакетик ванільного цукру. Перемішую все і залишаю хвилин на п'ять до розчинення цукру. Тепер беру двісті п'ятдесят грамів маскарпоне, додаю сметану з цукром і сто п'ятдесят мілілітрів вершків. Спочатку перемішую міксером на невеликій швидкості, щоб всі інгредієнти об'єднались, а потім на великій швидкості збиваю до утворення стійкої маси. Цей крем збивається дуже швидко, буквально за одну хвилину, тому слідкуйте, щоб його не перебити.
Крем візуально ділю на дві частини, але спочатку відділяю зовсім трошки крему для того, щоб потім вирівняти бокову частину торта. Змащую одною половиною крему нижній корж і рівномірно розподіляю по ньому половину фруктів. Те саме роблю і з другим коржем. Накриваю третім коржем і підрівнюю залишившимся кремом бокову частинку і верх торта. Після цього для повної стабілізації торта його треба прибрати в холодильник на декілька годин. Я це роблю на ніч. Коли торт стабілізується, його треба покрити слоєм ганашу. Для цього я беру двісті грамів шоколадної глазурі і розтоплюю її у мікрохвильовці приблизно хвилинку-півтори. Потім ретельно перемішую, щоб не залишилось жодного шматочка. Якщо ваша шоколадна маса занадто гаряча, дайте їй охолонути декілька хвилин, а потім вже додавайте масло, щоб воно не розплавилось. Вершкового масла знадобиться сто грам. Перемішую все, щоб об'єднати, і збиваю міксером до отримання такого пастоподібного стану. Чим прохолодніше буде шоколадна глазур, тим густіше вийде ганаш. Але я люблю покривати торт не дуже густим ганашем, так як я не професійний кондитер і у мене залишається тоді більше часу, щоб його вирівняти, поки він застигне. Так як я буду прикрашати свій тортик мастикою, то покрити ганашем його слідує обов'язково. По-перше, він добре тримає форму, а по-друге, утримує вологу всередині торта і не дає поплити мастики. Так як тортик холодний, шоколадний ганаш швидко застигає і прикрашати тортик вже можна через п'ятнадцять хвилин. Підпилюю стіл цукровою пудрою і буду розкатувати мастику. Рецепт мастики в мене вже є на каналі, і щоб не повторюватися, я вам залишу посилання на неї в описі під цим відео. Розкатую лист приблизно на шість-сім сантиметрів більше, ніж діаметр торта, і товщиною два-три міліметри. І покриваю ним торт. Мастику акуратно розправляю і придаю їй форму торта. Якщо я щось забула вам розказати, повний рецепт буде в описі під цим відео.
Коли все вирівняно, можна обрізати непотрібну мастику і залишилося тепер прикрасити наш тортик квітами і туфелькою. Залишки мастики повертаю в пакет і в холодильник. Як зробити таку туфельку і квіти, я обов'язково покажу в наступних своїх відео, тому що це процес не дуже швидкий, але дуже приємний. І якщо ви маєте бажання, хто має бажання, ви зможете обов'язково все це подивитися. А для тих, хто не дуже любить возитися з такими прикрасами, то достатньо буде навіть зробити такий торт. Він виходить дуже смачний, неймовірно легкий і соковитий. Ну а в мене вийшла ось така краса. Буду дуже вдячна вам за відгуки. Кому сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал. Готуйте, творіть разом зі мною. Це не складно, хоча потребує трохи вашого часу. Зараз покажу вам торт у розрізі. Ледве встигла, щоб відрізати шматочок для вас. Дуже легко ріжеться, дуже ніжний і м'якенький. До речі, квіти на шпажках теж дуже зручно їсти. Торт такий ніжний, пропитаний, соковитий, а крем просто тане у роті. Хочеться їсти і їсти. Готуйте з задоволенням і всім смачного!